Вітаю вас в ефірі програма «Місто тиждень», в студії Анна Паукова. Коротко про головні теми останніх 7 днів у Кривому Розі. На наступному тижні відбудеться пленарне засідання 42-ї сесії міської ради. А цієї п'ятниці депутати працювали над проектами рішень з питань, що винесені на сесію. Під час спільного засідання постійних комісій депутати міської ради прийняли звернення до президента України, Кабінету міністрів, політичних сил та громадян.
Відкрив спільне засідання постійних комісій міський голова Юрій Вілкул. Він поінформував депутатів про те, як виконуються в місті соціальні ініціативи президента України щодо заохочення медичних працівників, родин сімейних лікарів.
З метою реалізації соціальних ініціатив президента України Віктора Федоровича Януковича в рамках реформування галузі охорони здоров'я передбачена програма місцевих стимулів для заохочення медичних працівників, виконання якої повинна підвищити рівень якості медичного обслуговування. На виконання програми рішенням міської ради, за що я вам дуже вдячний, затверджено порядок укладення соціальних угод з медичними працівниками лікувальних закладів міста. Сьогодні 5 молодих спеціалістів, які нещодавно отримали диплом фахівців та розпочали роботу в нашому місті, отримують ключі від квартир у будинку медичних працівників на вулиці Кустанайській. Бачите, у нас завжди була і є зараз проблема з фахівцями, особливо сімейної медицини, тому молодь повірила нам і приїздить до нашого міста, і ми разом з вами будемо відпрацьовувати ці всі питання і в подальшому.
Міський голова Юрій Вілкул вручив ключі від двохкімнатних квартир родинам лікарів молодих спеціалістів Клепикових та Єрмакових та від однокімнатної квартири Вікторії Василишиній. Верховною Радою України прийнятий закон про державний бюджет на поточний рік. У зв'язку з цим на сесії планується прийняти міський бюджет. Тож Юрій Вілкул закликав депутатський корпус плідно попрацювати над його статтями. Пленарне засідання сесії пройде цього разу у два етапи. На першому будуть вирішуватись поточні питання, на другому – бюджетні, одразу після прийняття обласного бюджету. Депутати узгодили чергу денну сесії міської ради. На її розгляд винесено 106 питань. Перше пленарне засідання відбудеться 29 січня.
На спільному засіданні постійних комісій надійшла пропозиція від фракції партії регіонів про звернення Криворізької міської ради до президента, Кабінету міністрів, політичних сил та громадян України. Депутати міської ради, обрані більшістю криворізців, засудили протиправні дії опозиції. Ситуація, що склалась в столиці, загрожує не тільки Києву, а й усій державі, відзначив депутат Юрій Іванов.
Мільйони наших співвітчизників обурені тим, що зараз відбувається у Києві. Десятки великих міст вже висловили свій різкий протест діям ультраправих екстремістів. Ми всі, криворожани, знаємо, що місто Кривий Ріг – це місто справжніх працівників, які вміють працювати, і впевнений, що ми ніколи не допустимо, щоб безпеці мешканців міста Кривого Рогу погрожували відморозки, вибачте за таке слово, але воно таке є, у масках, котрі готові жбурнути в будь-кого пляшку з палаючою сумішю. Я пропоную всім вам прийняти звернення, в котрому ми висловлюємо свою тверду позицію стосовно подій, що відбуваються. Впевнений, що ми всі зобов'язані це зробити, захищаючи інтереси наших виборців.
Пропозицію було схвалено депутатами. Від фракції Комуністичної партії це звернення було доповнене, зокрема, такою вимогою.
Ми вимагаємо вжити заходів щодо заборони діяльності політичних партій та громадських об'єднань, які пропагують ультранаціоналістичні, праворадикальні погляди та програмні цілі, які загрожують народу і державі України. Ми засуджуємо противозаконні заклики про створення в Україні антиконституційної Народної Ради і незаконних воєнізованих формувань так званої самооборони.
З доповненням звернення набуло чинності. За нього проголосував міський депутатський корпус.
В своєму зверненні Криворізька міська рада рішуче засудила злочинні дії ініціаторів силового протистояння і звернулася до президента України як гаранта Конституції, Кабінету міністрів України із закликом застосувати всі правові заходи щодо стабілізації ситуації в країні, відновлення порядку і наведення ладу в столиці. Зокрема, у зверненні йдеться: ми звертаємося до лідерів так званої опозиції. Ви відповідальні за деструктивні дії в державі та трагічні наслідки, до яких вони призвели. А тому ми закликаємо вас припинити підбурювати український народ та використовувати його як заручника вашої боротьби за владу. Кінець цитати. Депутати Криворізької міськради засудили протизаконні заклики про створення в Україні антиконституційної народної ради і незаконних воєнізованих формувань самооборони, а також висловили принципову позицію: всі винні в безладах і ескалації насильства мають бути притягнені до відповідальності.
На цьому тижні Україна відзначила День соборності та свободи, забезпечення національної єдності та громадянської злагоди. Таке завдання перед керівництвом регіонів ставить президент України. Ранок 22 січня в нашому місті за традицією розпочався з покладання квітів до підніжжя пам'ятнику Тарасу Шевченку.
День 22 січня 19 року минулого століття увійшов у світову історію. Сталося те, про що мріяли багато поколінь українців. Було проголошено акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Вперше на політичній карті постала єдина соборна українська держава. Громадськість нашого міста державоутворюючу подію народної злуки сприймає як ключову у формуванні незалежної України.
В першу чергу ми повинні бути всі об'єднані тільки в єдності нашій, у духовній нашій єдності. Наша злука повинна бути в незалежності від політичних подій, які відбуваються, а ми повинні бути завжди всі разом.
Я считаю, что праздник День соборности Украины – это очень, очень важный праздник для каждого украинца, потому что именно в этот день, 22 января, был сделан первый шаг к объединению Украины, к тому, чтобы мы стали одной семьей. И мы не должны об этом забывать, потому что это очень важно.
Я вважаю, що Акт Злуки був дуже важливим кроком для нашої держави. Він допоміг зрозуміти, що ми дійсно є нація і що ми маємо власну думку і можемо за неї її відстояти.
Ідея єдності українських земель панувала в суспільній свідомості українців впродовж століть. Свідченням цьому є і літописи, і творчість українських письменників, передусім великого сина України Тараса Григоровича Шевченка. За традицією День Соборності та Свободи України в Кривому Розі відбувається урочисте покладання квітів до пам'ятника Великому Кобзарю, що височіє на Театральній площі в Центральному міському районі. Квіти до підніжжя пам'ятника сьогодні зранку поклали секретар міської ради Сергій Маляренко, заступники міського голови, народні депутати України В'ячеслав Задорожний та Юрій Любоненко, керівники районів, молодь, представники промислових підприємств, громадськість. Вони вклонилися видатній постаті, чий поетичний дар став визнаним у всьому світі голосом українського народу, сповненого прагнення до свободи та щастя.
Я вітаю всіх мешканців нашого міста з цим великим святом для нашої держави від імені міського голови Юрія Григоровича Вілкула, депутатського корпусу міської ради та її виконкому. Хочу сказати, що це свято має велику вагу для нашої держави.
Вже 95 років минуло з того часу, коли був підписаний акт злуки між Українською Народною Республікою та Западною Українською Народною Республікою. А в 2011 році указом нашого президента Віктора Федоровича Януковича це свято відзначається на рівні держави як День Соборності та Свободи України. Це свято нагадує нам, що Україна і українці повинні бути разом. І коли вони разом, тільки тоді наша держава зможе бути могутньою і самодостатньою державою.
Наприкінці тижня 24 січня народний депутат України В'ячеслав Задорожний побував у п'ятому та шостому центрах первинної медико-санітарної допомоги. Він вручив медикам сертифікати на нові електрокардіографічні апарати та апарати УВЧ-терапії.
Заміна застарілого медичного обладнання на нове, більш досконале відбулася сьогодні в центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 5.
Центри первинної медико-санітарної допомоги повинні передбачають надання якісної допомоги, медичної допомоги населенню і наближення цієї медичної допомоги до наших мешканців. Не тільки утворення нових амбулаторій передбачає реформа, а обов'язкове оснащення цих амбулаторій новим обладнанням.
Поява нового обладнання у центрі – це заслуга народних депутатів України від Кривого Рогу. Завдяки спільним зусиллям народному депутату України В'ячеславу Задорожному вдалося залучити кошти з державного бюджету для потреб мешканців 33-го виборчого округу. Частина цих коштів і була спрямована на придбання медичної техніки.
Мы убедили наше Министерство финансов, руководство, партийное, кабинет министров, мне приходится встречаться, председателя бюджетного комитета, я являюсь членом бюджетного комитета вместе с Константином Юрьевичем Павловым. Нам дополнительно на город Кривой Рог выделено еще 20 миллионов на социально-экономическое развитие.
Нова техніка від сьогодні з'явилася в центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 6. Вона відповідає всім сучасним вимогам для швидкого та якісного лікування. Зокрема, фахівці центру високо оцінюють якість 12 нових електрокардіографічних апаратів.
Они портативные и позволяют нам, врачам и медицинским сестрам, проводить исследования как больных пациентов, так и здоровых с профилактической целью в условиях амбулатории, в условиях любого кабинета, а также использовать их для обследования первичных больных на дому.
Також народний депутат України В'ячеслав Задорожний вручив медикам сертифікат на три апарати УВЧ-терапії.
Это нам позволит развернуть в остальных из восьми амбулаторий в кабинеты малой физиотерапевтической помощи пациентам. В условиях амбулатории по месту жительства самого пациента у нас имеется возможность проводить различные физиопроцедуры. Это и УВЧ, это и тубус, это ингаляции и электрофорез.
4 місяці у нашому місті працює лабораторія з контролю якості ліків. Протягом 3 років питанням її створення опікувалася міська влада Кривого Рогу. Нова лабораторія отримала найсучасніше обладнання, яке дозволило спеціалістам проводити більш розширені і точні дослідження фармацевтичної продукції, зареєстрованої в Україні. Про перші результати роботи нового закладу в наступному сюжеті.
Сьогодні, купуючи ліки в аптеках міста, криворіжці можуть бути впевненими у їх якості. За цим пильно стежать спеціалісти лабораторії контролю якості лікарських засобів та медичної продукції, що з вересня минулого року запрацювала у нашому місті. Оснащена найсучаснішим обладнанням, на яке було виділено близько 7 мільйонів гривень цільових державних коштів, вона з першого дня роботи активно розпочала дослідження медикаментів, що ними лікуються жителі Дніпропетровщини. За 4 місяці роботи лабораторія перевірила на митному контролі при ввозі в область 5 тисяч серій лікарських засобів. Паралельно проводяться контрольні перевірки аптек.
За прошедшие 4 месяца работы, с сентября по декабрь, инспекторами государственной службы нашей области было проведено 268 проверок субъектов предпринимательской деятельности, которые реализуют лекарственные средства в аптеках нашего города. Во время этих проверок было изъято порядка 900 лекарственных средств, которые поступили к нам в лабораторию, и после проведения полного лабораторного контроля за всеми возможными показателями нами было выявлено около 126 где-то препаратов, которые мы можем назвать как некачественными за отдельными показателями.
Далі інформація про виявлені неякісні препарати була передана до Києва, де знаходиться Центральне управління Державної служби з лікарських засобів. З обігу ці ліки були вилучені до остаточного з'ясування причин порушення якості. Після висновку незалежних лабораторій Державна служба або дасть дозвіл на реалізацію медикаментів, або заборонить продаж скомпрометованих препаратів. До чорного списку криворізькими спеціалістами були внесені ліки різних форм і груп. Причина порушення якості у кожного препарату окрема. Ніяка систематичність тут не простежується. Проте одна закономірність все ж таки має місце.
Чаще всего подделываются лекарственные средства, реклама которых звучит чаще всего с экранов телевизора.
Медикаменти – річ серйозна, а тому призначати їх може тільки спеціаліст. Люди, що захворіли, мають спершу відвідати свого сімейного лікаря, а потім із призначенням йти до аптеки. Там необхідно поцікавитися, чи має аптека ліцензію на реалізацію лікарських засобів, зареєстрованих в Україні. Це необхідно зробити для того, щоб убезпечити себе від придбання фальсифікованих ліків. До того ж, кожна людина повинна проявити і власну пильність.
Покупая лекарственное средство, он должен в первую очередь уточнить аптеку, в которой он покупает. Во вторую очередь он должен сам посмотреть на лекарственное средство, которое он покупает, проверить там срок годности лекарственного средства, наличие там инструкции и целостности упаковки. Но это то, что каждый человек может сделать при покупке лекарственного средства. Если Потребитель при употреблении лекарственного средства недоволен его реакцией на его организм, он может в первую очередь обратиться к врачу, к своему, дабы ему сменили назначение, либо он может обратиться к нам. У нас есть процедура обращения. Каждый житель нашей области может обратиться к нам. Мы все обращения регистрируем, реагируем. То есть есть закон Украины про обращение граждан, и мы работаем согласно этого закона.
Працівники лабораторії контролю якості ліків нагадують городянам, що ті мають повне право звернутися до них у разі, якщо придбаний медикамент викликає сумніви. До лабораторії слід приходити з паспортом і чеком, який видала аптека на купівлю даного препарату. Вам необхідно буде написати офіційну заяву з проханням перевірити сумнівні ліки. Їх самі приносити не обов'язково. Згідно з вашою скаргою, інспектор вилучить серію препарату з тієї аптеки, де ви його придбали, і передасть на перевірку. А вже лаборанти винесуть остаточний вердикт – гідний цей лікарський засіб того, щоб бути використаним хворими, чи ні.
На цьому тижні в третьому відділенні Криворізької інфекційної лікарні номер 1 відкрилися відремонтовані дитячі палати для ВІЛ-позитивних дітей та оновлена ігрова кімната. Хто подбав про маленьких пацієнтів, дізнавалися наші кореспонденти.
ВІЛ-інфіковані діти мають право на повноцінне життя та якісне медичне обслуговування, впевнені члени Всеукраїнської благодійної організації «Мережа людей, які живуть з ВІЛ». Черговий проект благодійників покликаний допомогти маленьким пацієнтам першої криворізької інфекційної лікарні.
У нас достаточно давно идут детские проекты, уже больше 7 лет мы работаем с детьми, которые затронула эта эпидемия. Очень мне хочется, что вот это такой ланцюжок добра, да, цепочка добра, которую мы как мамы, как женщины задумали, чтобы он не прервался.
До справи взялися разом з групою молодих ініціативних людей в рамках громадського проекту «Зігрій дитину любов'ю».
Пришлось вложить очень много сил, времени. Ну, благодаря команде 16 человек, волонтеров, очень сильных, очень добрых, заботливых, которые вложили 2,5 месяца тепла, своего сердечного, сил и времени в сбор средств, в саму работу. Благодаря командной работе получился этот проект.
Волонтери розповідають, осторонь чужої біди не залишилось чимало криворіжців.
Кто-то помогал работой, то есть услугами, кто-то делал большие скидки, кто-то помогал именно материально.
Волонтером это быть на самом деле очень просто. И для этого не нужно получать какое-то образование, где-то специально к этому готовиться. Можно просто вот так собраться, инициативной группой людей, объединить свои усилия и сделать что-то доброе, что-то хорошее.
Завдяки небайдужості авторів проекту дві лікарняні палати відтепер обладнані всім необхідним для лікування п'яти маленьких пацієнтів.
Больница – это всегда отрыв ребенка от семьи, скажем так, от семейных условий, от тех теплых условий, к которым он привык. Вот. И спасибо огромное этим неравнодушным людям вот, за их добрые, открытые, искренние сердца, потому что они приблизили, скажем так, эти условия к домашним.
Завдяки зусиллям волонтерів змінилася на краще й ігрова кімната. Багато іграшок, цікаві книжки. Тут є все для повноцінного відпочинку та навчання малечі. Благодійники впевнені, подібні ініціативи не будуть поодинокими та допоможуть створити сприятливі умови для реабілітації і лікування ВІЛ-інфікованих дітей Кривого Рогу.
У четвер, 23 січня, ключі від капітально відремонтованої власної квартири отримала жителька Тернівського району Ірина Кушнірова. Роботи були виконані відповідно до програми ремонту житла дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування.
16-річна Ірина Кушнірова під опікою з 2004 року. Тоді її батьків позбавили батьківських прав. Згодом мати померла, а де зараз батько, нікому не відомо. Занедбану квартиру дитини взялися відремонтувати коштом міста, як це передбачено відповідною програмою з благоустрою житла дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування.
В 2011 году у нас было заказано таких две квартиры. Они отремонтированы, и уже там дети-сироты живут. Это третья квартира уже в этом году. То есть в 2013 году были заложены деньги на нее, был выполнен ремонт. И вот сегодня Ира получила квартиру. Я так думаю, что эта работа будет продолжаться. И спасибо всем тем, кто за это думает. И самое главное, чтобы эта программа не заканчивалась.
Сьогодні, отримавши ключі від оновленої квартири, Ірина з радістю і вдячністю говорить про цю подію. Радіє за сестру і Ігоря, який є опікуном Ірини.
Квартира это, да, очень хороший подарок. Ну, мы очень счастливы, рады и хотим выразить очень большую благодарность, особенно Юрию Григорьевичу Вилкулу и всем, кто здесь участвовал в этом ремонте. Всем спасибо.
Упродовж минулого року в місті було капітально відремонтовано 5 квартир дітей-сиріт, а за 4 роки з початку дії міської програми відновлено 31 квартиру.
До Кривого Рогу приїхав великий московський цирк. Його артистів вже приймали арени різних країн світу. З іменитими гостями напередодні прем'єри познайомилися і наші кореспонденти.
Шоу «Екстрім» вже цієї суботи побачать глядачі на манежі Криворізького цирку. Цього разу на арені «Радянський цирк» з елементами сучасності. Елементи екстриму та викид адреналіну всім відвідувачам гарантують учасники атракціону «Куля сміливості» під керівництвом Олександра Логінова. Сміливі мотоциклісти та неймовірна швидкість – все це не залишить гостей цирку байдужими, переконують артисти.
Раньше был такой номер, еще до войны. Петр Маяцкий делал, но шар был очень огромным. Подвешивался к куполу цирка. Вот. И там было всего два мотоцикла.
Финальный трюк был открывание нижней половины, и мотоцикл оставался наверху. Мы немного все это уменьшили, сделали компактным, мобильным, ну и добавили другие трюки. Безопасность. Это куча репетиций.
Незвичайні тварини в цирку завжди приваблюють глядачів. Дресирувати граціозних лам та спритних овець Емілії Гамисовій нелегко. На початку були невдачі та сльози, зізнається дресирувальниця.
Я думала, не получится. Ну, вы знаете, я говорю, большая любовь. Ну, наверное, есть какие-то, конечно, свои секреты там, для того, чтобы добиться определенного трюка. Но это дрессировщики обычно, ну, этого и не расскажешь, это нужно просто увидеть, это нужно какой-то вот найти контакт, такой вот, такое слияние, альянс с животным, что это трудно рассказать, это нужно его почувствовать и нужно попросить его, вот, действительно попросить, не заставить, потому что, вы понимаете, овечку нереально заставить.
Фішкою програми її керівники вважають номер «Пуми на волі». Керівник номеру, заслужений артист Росії Володимир Ісайчев, працює з пумами за принципом довіри. На арені ці тварини виступають без клітки. Унікальність номеру в тому, що жоден світовий дресирувальник не працює з пумами на арені так довго без перерви. Це Нік, йому 2,5 роки, і йому подобається виступати на арені.
Когда приехали смотреть вообще пум, нам позвонили, сказали, есть котята, все. Честно, мы их увидели, мы влюбились. Это вот такие маленькие, синеглазые, просто небесные глаза, пятнистые, они чем-то на аватара похожи. Вот у нас поэтому прям в зоопарке там и назвали старший кот у нас Аватар. Вот. И как бы мы влюбились, мы взяли, решили попробовать, потому что с пумами, в принципе, как бы никто не работает. Вообще многие говорили, что эта кошка вообще не поддается как бы ни дрессировке, ничему. Ну, потихоньку, потихоньку пошло, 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 да, что они трусливые, что не все, наши кошки не боятся вообще ничего.
Говорили, истеричное животное, трусливое.
Разом із клоунською парою, заслуженими артистами Росії Кирилом Талдоновим та Ігорем Соловйовим, розвеселить публіку собача академія професора Єрмакова. 24 собаки покажуть незвичні трюки, наприклад, такі, як цей пес Шуруп. Він, запевняє дресирувальник, може чітко та голосно сказати слово «мама».
Сделал этот номер отец мой. Я должен был его продолжить на хорошем уровне мне. В общем, так, можно сказать, надо было изгаляться, найти то, что никто не делает, быть индивидуальным и быть оригинальным. Нам нужно здесь показать вам что-то такое новое, что-то интересное. Вот один из шедевров цирковой дрессуры, я так могу смело сказать. Никто не делает, а у меня делают. Собака прыгает назад задом.
І на цьому сюрпризи від циркачів ще не закінчаться. Повітряно-акробатичне шоу «Батерфляй» під керівництвом заслуженого артиста Росії Миколи Саричева, номер якого ще не бачили криворізькі глядачі.
Вы ходите в зал, темно, ничего не видно. Вдруг откуда ни возьмись, появляются артисты. И давай летать везде. <laughs> Так, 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 так.
Очень оригинально сделано, знаете, что вот эти вот подъемы, взлеты, которые существуют у нас. К сожалению, очень мало воздушных номеров пользуются <clears throat> этой темой. А это смотрится очень оригинально. Собственно, вот так вкратце. Красивые костюмы, хорошее оформление, прекрасная музыка, хорошее исполнение трюков. Словами это не опишешь, это надо увидеть. Приходите и посмотрите.
Програма великого московського цирку вирізняється не тільки своєю технічною та фізичною складністю, а й розмаїттям представлених жанрів. Шоу «Екстрім» – це програма, що надовго запам'ятається глядачеві та надовго підзарядить позитивною енергією. Початок прем'єрного показу цієї суботи о 15:30.
Такими були головні події тижня, що минає. З вами була Анна Паукова. Свіжі новини дивіться на телеканалі «Рудана» уже в понеділок. До наступних зустрічей в ефірі.